У ліцею номер 10 працюють над заміною водостічних труб. Роботи на суму 500 тисяч гривень виконують коштом громадської організації з Нідерландів Save the Children в Україні. Для реалізації проєкту знадобився рік. Викладачі ліцею пройшли навчання, презентували ідею і ввійшли в десятку шкіл України, що отримали фінансування, розповідає директорка Юлія Зімбалевська.
Нам офіційно надійшов лист на наш заклад освіти, що ми стали учасниками такого проєкту. Ми зустрілися з оціма 10 закладами освіти. Нас було 7 представників із школи, їздили на таку зустріч. І ви знаєте, кожна школа представляла свій проєкт. І саме ми з нашого міста стали переможцями. Всього по Чернігівській області 2 заклади освіти, які стали переможцями, в Україні 10.
Директорка ліцею акцентує увагу на важливості ремонту водостічної системи. До речі, рішення приймалося не одноосібно. На пропозицію Юлії Зімбалевської був створений комітет безпеки школи, до складу якого увійшли представники педагогічного колективу, батьки та навіть учні.
Ремонтних робіт по заміні не було. Тому вже було край необхідне саме замінити ці водостічні труби. Чому? Тому що погано сходила вода, коли проходить чи сніг, чи дощ, і це потрібно було терміново вирішувати.
Роботи над заміною водостічних труб тривають 4 дні. Завершаться найближчим часом, говорить керівниця закладу. В період ремонту учні навчаються дистанційно.
Батьки і діти з розумінням віднеслись до того, що ми саме цей тиждень будемо вчитися на дистанційки, адже всі, і батьки, і діти знають, який це важливий проєкт для нашого закладу. З нетерпінням вони чекали, коли замінять труби.
Участь в різноманітних проєктах та програмах для колективу ліцею не рідкість, ділиться Юлія Зімбалевська.
Тісно співпрацюємо з громадською організацією «Восток СОС», яка на більше ніж на 135 тисяч гривень надала обладнання для облаштування нашого укриття. І ще один потужний проєкт реалізовано в нашому закладі освіти – це облаштування також укриття. Фінський фонд, який надав більше ніж 240 тисяч гривень. Це були і телевізор, і кулер, і спортивні мати, 2 генератора потужні. У цей вівторок приїжджала до нас ще одна громадська організація, яка називається «Істок». Це вже четвертий наш проєкт, і вони беруться нам облаштувати повністю заміну нових меблів у нашому укритті.
Викладачі ліцею активно навчаються. Нещодавно опанували тренінг з мінної безпеки. Тепер можуть бути менторами та навчати охочих.
Як тільки ми створимо і облаштуємо клас безпеки в нашому закладі, і ми розпочнемо такі активні навчання з нашими учнями. Хочу сказати, що обладнання вже для класу безпеки нам закуповують, а роздатковий матеріал, який потрібно саме проводити навчання таке, ми ще в процесі співпраці з іншими організаціями.